Друзі, всім привіт! <clears throat> Продовжуємо далі формувати нашу сосну. Бачите, ми горизонтально викладаємо кожну гілочку, притягуємо такими стяжками електричними кожну гілочку. Тут даємо поролончик, щоб не перетягувало. Воно у нас йде під дев'яносто градусів. Так само ту сторону можете бачити і сюди виводимо. Верхню частину ми прив'язали три гілочку і одну бокову ми лишаємо догори, щоб воно могло далі собі потім формувати догори. Ми її потім вигнемо в ліву сторону, протилежну, протилежну тому згину. Так само тут все горизонтально прив'язуємо. Тут потім на тих гілочках утворюються маленькі бруньки, які підуть догори. Бачите, тут так само утворяться маленькі бруньки, які підуть догори, і буде така шапочка. Підв'язали ми надійно. Можете бачити, все тримається для того, тому що це на декілька років. Якщо навіть зимою впаде сніг, тобто воно не продавить. Тут тримає природньо нас все, а тут нас тримає, бачите, все підв'язав арматурою на такі решіточки. Тут так само все міцно тримається. Конструкція надійно закріплена. Можете подивитися з всіх сторін, як вона зараз виглядає. Досить так не цікаво, не, але цікаво буде через п'ять-шість років, коли ви побачите, що з неї вийде. Так що слідкуйте за відео. Кожен етап буду вам знімати, показувати. Всі кінчики пообрізав потрошечки, можете бачити. Тут, тут всі, і тут будуть створюватися нові маленькі брунечки, які підуть догори. Потім ми собі можемо продовжити сюди далі. І така буде кругла шапочка подовгаста. Тут так само буде кругла подовгаста шапочка. Тобто буде три шапочки. Кажу, що треба робити непарне число. Тобто ми маємо один, два, три. І та сторона буде у нас одна шапочка. І далі в майбутньому ми подивимося, скільки ми, у нас випустить ця гілочка. Це вже буде на другий рік, ми подивимося. Так що слідкуйте за відео. Сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі!